Нині в нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Петрик йому співає, Славко в дудочку грає, Надя з Юрком танцює, Михасько сам дубцює, Маруся плясає, дитя забавляє, ляля, ляля, ля-ля-ля-ля-ля. Друга громада там принесла дари, Данка овечку, найкращу з отари, Гриць молока дві діжки, Іван торбі горішки, яблучка Юстинка, а сливки Іринка, там, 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 там. В небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти. Геть на землю лягає, Яків Феденка жає, Марта плеще в долоні, Мирон їде на коні, Ісусик сміється, за боки береться, гоп-гоп, гоп-гоп, гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Каже Ісусик до Божої мами, як мені добре з цими діточками, з ними я завжди буду, цих дітей не забуду, і зішлю їм щастя рай, їх прекрасний рідний край, за добре серденько пригорни їх ненько, мама, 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 мама. Христос народився!